Добрий день! Діти, на минулому уроці ми з вами ознайомилися з апаратним забезпеченням персонального комп'ютера. Тепер ми дізнаємося про програмне забезпечення. З курсу початкової школи ви вже знаєте, що комп'ютерна програма – це алгоритм, який призначений для виконання комп'ютером. Ви також знаєте, що програми можуть бути різними. Є такі програми, якими користується користувач щодня, наприклад, програма для роботи з малюнками Paint, програма для роботи з текстами Microsoft Word, програма для роботи з презентаціями PowerPoint. А є ще інший тип програмного забезпечення, яке називається операційні системи. Без операційної системи робота сучасного комп'ютера неможлива. Для персонального комп'ютера призначені такі операційні системи, як Windows, вони бувають різних версій 7, 10, 11, Mac OS, Chrome OS, Linux, Android, iOS. Операційні системи – це комплекс програм, які призначені для керування роботою пристроїв персонального комп'ютера, для організації обміну даними між користувачем та комп'ютером, також для організації обміну даними між усіма пристроями комп'ютера, для організації зберігання даних на носіях, для забезпечення одночасної роботи інших програм. Сучасні операційні системи мають графічний інтерфейс. Що таке інтерфейс, діти? Це набір засобів та правил, застосовуючи які користувач може подавати команди операційній системи і отримувати повідомлення від неї про хід виконання поданої команди. Інтерфейс перших операційних систем мав вигляд ось такий, подивіться, чорний екран, і для управління комп'ютером вводилися з клавіатури вказівки. Для цього було призначено командний рядок, який відображається на екрані. Тобто такий інтерфейс і називали командним. Зараз сучасні операційні системи мають інтерфейс графічний. Що це означає? Це означає, що усі програми і файли відкриваються в окремих вікнах.
Ми бачимо файли та папки у вигляді значків та зображень, на які можна наводити курсор мишки і виконувати дії. Подивіться, будь ласочка, як це виглядає. Наприклад, ось перед вами відкрите вікно, так, відкрите вікно, і ми тут бачимо наші програми, файли, які виглядають як значки. І ми можемо виконувати з ними різноманітні дії: копіювати, вирізати, перейменовувати і так далі. Отже, види інтерфейсів операційної системи – це командний інтерфейс і графічний інтерфейс. Операційна система завантажується після запуску персонального комп'ютера. Перед користувачем постає ось таке вікно, яке називається робочий стіл. Робочий стіл має робочу область, на якій розміщено багато значків, або інакше вони називаються піктограми. Значки можуть відкривати різноманітні програми. Ви бачите, що іконки цих програм різні. Це таке, як програма Paint для роботи з малюнками, програма для роботи з текстами Word, програма для роботи з презентаціями PowerPoint, всім вам знайома Zoom, браузер Google Chrome і так далі, багато інших програм. Також тут можуть міститися піктограми різноманітних документів, папок і ярличків. Ми далі будемо говорити, що таке ярлик. У нижній частині екрана зазвичай розташована панель задач. Це така панель, ви бачите по всій ширині екрану, і вона дуже важлива. На цій панелі розміщені такі кнопки, як пуск, доступ до всіх програм, які є у нашому комп'ютері, а також налаштування роботи комп'ютера нашого. Також на ній розміщена так звана мовна панель, де ми можемо перемикати, обирати мову для роботи із текстами. Також тут є налаштування звуку, ми можемо бачити доступ до мережі Wi-Fi, рівень зарядження нашого пристрою. Також ми тут налаштовуємо дату та час. Ось подивіться, будь ласочка, ми можемо побачити календар поточним днем і так далі. А також на панель задач ми можемо згортати ті програми, з якими ми працюємо в даний час, щоб потім до них повернутися. Подивіться, будь ласка, наприклад, коли я відкриваю програму Word, ви бачите, так, відкривається віконце. Я, наприклад, попрацювала з цим об'єктом, але не хочу його ще закривати, тому що буду далі ще з ним працювати. То я можу, подивіться, будь ласка, згорнути цю програму, ось кнопочкою «Згорнути» на панель задач, ось вона. І поки що, наприклад, працювати з іншою програмою, наприклад, з програмою створення презентацій, так? І перемикатися між ними можу легко. Подивіться, я згорнула презентації на панель задач і повернулася до роботи із текстами в програму Word. Так? При можливості я можу на цій панелі задач програми закріпити, подивіться, будь ласка, закріпити на панелі завдань, і ця програма завжди буде у нас ось тут закріплена. Якщо мені вже ця програма не потрібна, я можу її відкріпити від панелі задач і просто потім закрити це вікно. Отже, тут користувач за своєю потребою налаштовує, так, які саме програми йому потрібні для користування найчастіше, і для швидкого доступу він може їх закріпити на панелі задач. Папка «Кошик». У кошик видаляються ті папки або файли, які вже не потрібні на цьому комп'ютері, і вони зберігаються у кошику до тих пір, поки користувач повністю не очистить кошик.